Вас вас два дні.
Звідайте.
Ну тепер між собою все об'ясняйте, чого не приходите. Самі між собою все тепер об'ясніть, чого не приходите.
Ви зазвідайте вашого депутата, чого не ходить на сесію, і каже, друге зазвідати свого.
Я, добре, я не буду звідти. Ви тепер три минути перед нами кажіть, чого ви не приходите. Ми вас зубра не будемо приходити.
Так, давайте йдемо, йдемо по порядку.
Ви тепер перед нами, перед всіма кажіть, чого ви не приходите на сесію. Все. Все, чого не приходите? А я вам повім чого.
Які пропозиції?
Бо ви по телефону дзвоните, та вона колись на два часи, а вона колись на чотири часи. А вона колись на об'яву, і красота судів.
А є голова сільський, який видає розпорядження, на тільки наскільки має бути сесія, а не дзвонити.
Та всі на один час. Юрій Іванович, знаєте що? Ви з одного года перша сесія, яка по телебаченню.
Юрій Іванович, прошлого року було прийнято
Не на другу не прийшли.
Я знаю.
рішення кожного місяця, остання, міс...
Я вам гарантію даю.
остання п'ятниця місяця о шістнадцятій годині збирати сесію сільської ради.
Що вас було тут дев'ять чоловік, або не було телебачення.
Як ми виконуємо?
Де то було рішення?
Приймалося рішення. Як виконується рішення депутатів сільської ради? Ніяк. За те, що є рішення, і всі роблять на роботі. І збиратися на сесію, збиратися, збирати сесію о четвертій годині, коли можуть всі прийти з роботи. Не всі роблять у Хустському районі, і не кожен
Пропозиції якісь є, чи на цьому закриваємо питання?
Я не замінимий, в мене така посада, що я не замінимий.
Значить, ну, давайте, окей.
Будьте добрі, увага!
Тихо.
Я у школі та люблю, діти слухали, коли говорю, та будьте добрі, я не могла закричати на весь зал. Е, від імені дирекції школи у нас тут ціла делегація прийшла. Ми теж, користуючися з тим, що тут таке поважне панство, що тут присутнє село, всі депутати, ми теж хочемо запитати, чи може сільська рада виділити щось для школи. Школа теж знаходиться на території села Липча. Школа в нас, ви знаєте всі, в якому стані. Ви всі знаєте, що в нас дві зміни навчання, що в нас два класи в другу зміну, а на другий рік чотири класи в другу зміну. Уявляєте собі, ви тут батьки, мами, тати є, є бабки, дідики. Ви знаєте, як дитина йде в другу зміну в школу. Ви знаєте, які в нас проблеми зараз виникли з тим, що побудовані в нас, зроблена скважина на воду, побудовані в нас внутрішні вбиральні, але довершити об'єкт не можуть, і нам прийшлося закрити, не, не відкривати ці вбиральні. І тому ми хочемо теж запитати е, і депутатів, і голову, сільського голову, чи може сільська рада допомогти щось і школі. Тому що
Ми можемо, але співфінансувати, але не більше десяти відсотків.
співфінансу... співфінансувати теж. У нас і на балансі відділу освіти знаходиться колгоспна контора, яка вже десять років вроді належить то й нам, і не нам.
Давайте рахунок. Вона, вона, ні, вона є власність, тобто будівля є власність відділу охорони, цього, відділу освіти.
А в нас... Ну, але сільська рада теж може допомогти, щоб скласти якусь
Ні, відділ
Співфінансувати.
співфінансувати.
співфінансувати лише, лише співфінансувати.
Ну, най буде і співфінансувати, на то теж треба якісь кошти закласти в
Третю частину.
Так давайте, хай відділ освіти замовляє цю проєктну кошторисну Документацію, бо ми співфінансувати.
бюджет на співфінансування. Тому що співфінансування попереднє,
Ми не можемо бути замовником.
Юрій Іванович,
попереднє.
Так.
все, що є на території Липчанської сільської ради, є власністю сільської ради, яке ми передаємо в оперативне управління.
Правильно, правильно, правильно. Але я не можу бути замовником, бо я не балансоутримувач.
Тим більше, що ви знаєте, що у нас навіть проблема цього року виникла із очистком, очисткою від снігу території школи.
Ну. Правильно, бо з нами ніхто не хоче робити.
Е, от, ви, ви, вийшло так, що ми за свої кошти.
Розумієте, людина, людина, яка нас обслуговує, Марія Іванівна, вибачаюсь, людина, яка нас яка чистить сніг, за той рік була разом зі мною дванадцять разів у прокуратурі. дванадцять разів давав свідчення. Бо людина злодій, і голова теж злодій.
Я до, я до вас звер...
Розумієте? І, і після того чоловік як буде чистити сніг, розумієте?
Нам треба...
Як?
Я до вас звернулася за
Марія Іванівна.
Ну.
сніг прочистити, і мені бухгалтер відповіла, що ми то не маємо вам чистити територію школи, а, тери, а територія школи яка, чия, не сільська?
Правильно, не маємо, бо у вас, у вас виділяється.
А як нам платити свої гроші?
Сільська дорога.
Ми з свого карману заплатили чоловікові гроші, щоб нам почистив територію.
Марія Іванівна, вам чистився сніг?
Не повністю лише, а там, де нам треба під'їзд, автобуси, пожежна машина і ще щось.
Там, де міг, там все почистив. Ну так, а слухайте, чоловік, чоловік мало не ввалив трубу на котельню, а ви хочете, щоб вам ще й сніг пішов чистити.
Робочі почистити дорогу коло школи.
Марія Іванівна, ви се не можете на нас обіжати, бо ми з вами провели співфінансування, ми виділили для вашої школи триста, ми виділили триста тридцять
З тяжким трудом, да, ми виділили.
Виділили, просили би виділили.
тисяч, правда, із бюджету села, триста тридцять, по-моєму, да?
Скільки? Скільки?
триста тридцять тисяч.
триста тридцять тисяч ми з бюджету села дали вам на школу. Правду кажу? Правду. На оти туалети.
Правду, вода, так і є.
Тисячу, оти, то, оти туалети се обійшли нам е, мільйон. Е, вода там питтєва чи технічна? На даний момент.
Я, е, вода робилися, робився, а на поки що технічна, поки що технічна.
Вода, відповісти на питання, вода питтєва чи технічна?
Тому що
Проблема у нас, Марія Іванівна, була ще з Юрієм Івановичем Шаком, він приходив до нас на сесії попередніх скликань, просив, йому треба питтєву воду. Ви знаєте, що у вас проблема у дітей з питтєвою водою. Чого у нас за мільйон не питтєва вода, а технічна?
Світлана Степанівна, Світлана Степанівна, я вам відповідаю. Аналіз води зроблений тоді, коли зробилася скважина. То був серпень місяць. В серпні місяці лише пробурили ту свердловину. Вода була, лише відповідав марганець, нуль цілих два відсотки не відповідало до норми. Все інше в нормі. Я думаю, що скважина на двадцять п'ять метрів глибини прокачана, вже може і видно буде інакший результат, тому що не робився тепер останнім часом результат, е, аналіз води. І е, вода, навіть можна там і фільтри, чи що, щоб була питтєва. Я думаю, що як буде фінансування повне, то буде і довершена ця робота. Але і хочу попросити і районних депутатів, тому що це питання заблокувалося, і кошти не виділяються на до.
Із-за того, що ми один мільйон не вклалися, не вклалися в ті туалети п'ять на п'ять у один мільйон, так?
Знаєте, я не замовник і не підрядник, і не виконавець робіт тут є, так що може вам відповідати на ці питання.
Можна я поясню? Можна я поясню? Світлана Степанівна, е, ви якщо не володієте ситуацією, то не говоріть людям, що п'ять на п'ять.
Ну а як? Для мене ви конкретно не відповідаєте, ви відповідаєте громаді.
По-перше, були зроблені два приміщення із нуля, від бетону, закінчуючи плиткою.
Ви були в нас у школі? Бачили такі туалети?
По-перше. По-друге, було зроблено е, два біотали і зроблена е, обладнана скважина забором, насосна станція повністю зроблена. Значить, вартість усього мільйон чотириста. Мільйон чотириста. Порівняйте ціни, що за мільйон двісті при доларові вісім три роки назад робили один біотал. У нас тут є два біотали і два туалети. І плюс насосна станція зроблена. Значить, просто от, от так просто подумайте, порівняйте ціни. По-перше, по-друге, любий проект проходить експертизу у, держав, у державній структурі, державну експертизу. Ніхто не дозволить ціну поставити навіть на п'ять чи на десять відсотків більшу, як затверджено нормами. Так що розказувати, що сюлько зробили чи тулько, є на все державні норми, правила, є державна експертиза, котру проходить кожний проект. По-перше, по-друге, зараз Юрій Іванович казав, що ніхто не хоче співпрацювати. На мій депутатський запит відповіли. КРУ зробило перевірку роботи Липчанської сільської ради. Проведеним контрольним заходом встановлено порушень фінансової дисципліни на суму сто шістдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень у Липчанській сільській раді. І це зробила перевірку КРУ. Так що подумайте.
Або читайте, читайте,
Читай читай,
Подумайте.
розшифруйте,
читай повністю.
Ну є розшифровка всього.
розшифруйте сто шістдесят, та розшифруйте.
Читай, ти читай читай.
сто шістдесят одну тисячу.
Головне, би сте знали, то, що їм інтересно.
Куди? Зазвідайте сільську раду, будь ласка.
Ні, на, почекайте,
Читай, тобі дали відповідь, ти
Та ні,
Зазвідайте
Світлана.
читай, тобі дали відповідь.
От, от мені тепер особисто цікаво, я хочу чути до
сільську раду.
та
кінця все.
Світлана Степанівна,
розшифруйте сто шістдесят
Я хочу
прийдіть,
вісім тисяч.
чути. Не треба прийти тепер при народові.
прийдіть, я не спеціаліст, я не спеціаліст.
Тепер при народові, ну як ні?
На нинішній день прокуратурою порушено кримінальну справу по сільській раді.
Ну як ні?
Ні, ніякої
Ну так читайте, бо народ
По тим, по розтраті сто
справи.
має
шістдесят
Ти кому се
знати.
одної тисячі.
говориш? Кому
Ну я
По...
се говориш?
хочу чути і народ хоче чути.
Брехню не веди і не говори брехню.
Віталій Юрійович, не брешіть, бо я давав свідчення вчора у кримінальної той.
Гово- Тобі дали
Правильно,
Чого?
Написано?
відповідь.
Чого не читаєте?
все.
Написано.
Бо всій народ знав.
Розумієте? І все.
Зачитали сте суму, читайте.
А то що читати?
Я, наприклад, і це не знаю.
дванадцять листків.
Читай,
Я хочу
Хоче зайти до Юрія
Ну так, а
чути.
Івановича, у нього є результат.
на що брехати?
Які брехати?
не бреши, не займайся
Ну так читай
Юрій Іванович.
брехню.
далі. Ну чого не хочеш прочитати далі?
Ну, Юрій Іванович.
Розумієте, так, там, от дійсно, є сто шістдесят вісім, є сто
Свій словниковий запас маленько контролюйте, як говорите.
Да.
шістдесят вісім тисяч, а ось тих сто шістдесят вісім, ото такі незначні, розумієте, там по садикові йшло неправильна тарифікація, відділ освіти дав неправильну тарифікацію нарахування зарплати. Що неправильно нарахування зарплати? Правильно, Лариса Григорівна? Яку ми вартість?
Якщо хочете, я по садику можу пояснити.
Давайте, поясніть, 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 бо Віталій Юрійович.
Поясніть, Лариса Григорівна, да. От ми, я, наприклад, це перший раз чую, я хочу знати.
Так.
Та й народ
Так.
Він не каже, що, він ж каже.
теж.
Була перевірка КРУ, і такі знайшли порушення. Е, цей, у, нам ну, мав бути нуль п'ять ставки інструктора з фізкультури.
Дай мені, дай мені додаток. Гроші ковбої.
І цей, а перевірка КРУ, так пояснили, вони і закон мені показували, що інструктор з фізкультури може бути лише тоді, е, коли є у садочку критий басейн. Я запитала, кажу, є хоча б у місті кри- критий басейн? Немає, бо є такий закон. Їм предоставила друге, я просто не готувалася тепер, що у нас по типовому е, цей, е, положенню там мають такі, такі, такі ставки. Ото ставка дається із Хуста, хоча наказ пишу я, там такого не було якогось криміналу. Ну раз так, значить це вже є перше порушення. Потім е, по- кухареві і помічнику кухаря виплачувалися е, проценти. Е, Там за те, що працює із е, помічник кухаря із хлоркою, е, кухар працює біля гарячої плити, там є свої проценти. Вони сказали, у вас немає атестації місць, значить ви не мали просити, е, платити ці проценти. Це є вже теж порушення. Е, Атестацію місця я ще піднімала це питання три роки назад. Е, Всі документи, пакет документів підготувала. Е, Ото не пройшло, бо ж санепідемстанція не готова. В них не є дозволу такого, щоб вони йшли, робили заміри, зробили атестацію місць. Так що це вже іще це одне порушення. Потім е, неправильно нарахувалося, ну там були так, е, щодо...
І на яку суму ваш садик?
Що?
На яку суму ваш садик зробив порушення?
Порушення було.
Я не готова.
Як не готові?
Я не готова. Я, мені треба цифру взяти, бо там і...
тридцять одна тисяча нарахована зарплата неправильно, перша стаття, яка нараховувалася, утрималася, що було неправильно нараховувалося,
Да. Да.
Слухайте,
друга стаття тридцять шість відсотків було і двадцять два відсотки друга стаття була, у-, утрималося, перерахувалося. Ще в нас було таке у Посадикові, що, е, у них є спецрахунок, де платять батьківську плату за харчування батьки. У основному ми брали харчування, перераховували рахунки із загального фонду. Ну, треба, вони так порахували, що неправильно ми зробили, помилку ми зробили, бо мали ми з спецфонду перерахувати. тридцять чотири тисячі було, то переклали з одного рахунка, Віталій Юрійович, на другий. Треба читати і розуміти, що читати.
що помилка.
Просто технічні такі помилки, які прийшли і виправили нашу роботу. І ще у нас була така помилка по сільській раді, друга стаття шість тисяч дев'ятсот, чи як Світлана Іванівна, бо Ольга Михайлівна Прокопиха, коли прийшла на роботу, вона фактично рахується інвалід. Я ми нараховували другу статтю двадцять два відсотки, з неї ми мали отримати шість і один про-, шість і вісім сорок один. Я просила довідку представити, вона мені не представила, і ми нарахували. Виявили, що ми неправильно зробили. Ну, перерахунок зробили, І там шість тисяч. Ніхто не вкрав і не взяв. Всі роботу, помилки у роботі.
Наталія Юріївна, за технічні помилки кримінальні справи не порушують.
За кримінальна справа, я ще не була ні раз на допиті і про це не говорила, бо за технічні помилки кримінальні справи не порушують.
Так що не треба розказувати. Правильно.
Не порушують.
А кримінальна справа є порушена.
От кулько, кулько раз, кулько списав ту скаргу, Тултай Віталій Юрійович за пудрого года, кулько скарг.
Тільки кулько неправильно робите.
Кулько раз ми були в прокуратурі, кулько раз ми були в О Б Х С, усе злодії, ти узвав ревізію, ти узвав ревізію, така твоя допомога, ти узвав ревізію за чотири роки, це все твоя допомога.
Кулько неправильно робите. І будете ходити. І будете ходити.
Будемо ходити, ти собі ходити в цьому.
Будете ходити, звісно.
Ну і що ви хочете, люди добрі, казати? Мовчу, мовчу, не хочу я бути зіркою Ютуба, може то виключити все. Може ти все виключити із того. Ну я не удержу, люди добрі, мене мені казали, стримайся, то є мій чоловік, люди добрі. Хлопці, золоті ви мої любі діти. Вибачте, мої діти, да. Ваську, тобі було два годики, коли я сюди прийшла, ти чотири. Не в тому я вам хочу казати.
Марія Василівна, ви не на сцені.
Ну ж ви не годні помочи селу, не мішайте людям робити.
Ви не на сцені.
Он писав, не буде
Депутатам
Ви не на...
писати.
дзвоните, не прийдіть, не мішай.
Ви не путайте, ви не в театрі.
Я вам не мішала, я не в театрі, я артистка, я на сцені, ти мені не бавай, і все не вказуй.
Ми, ми собі.
Ти мені все не вказуй. Годинись поможи, роби, не годинись не мішай.
Марія Васильівна.
Не мішай.
Он писав, та й буде писати. Анці.
Ви вже, Юрій Іванович, продовжайте
Марія Васильівна.
Добре, йдемо далі.
сесію.
Чекайте, Марія Васильівна, чекайте, чекайте, ви мене, чекайте, чекайте, ні, чекайте, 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 чекайте.
А ви там, як вам дадуть слово, як вам дадуть слово, ви то будете казати. Добре? Добре? А що чекаєте? То не на обласну сесію, то на сільську.
Ні, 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 чекайте, чекайте.
Ми не йдемо ні в обласну, ні в районну.
Шановна, шановна,
Та ви вже заїбали.
Переходимо до четвертого питання про розгляд заяв громадян.
шановна громада прийшла сюди послухати сесію.
Та най слухай.
Ви нас звинуватили, ви нас звинуватили.
Я вас не звинуватила. Чому? Там було названо, що тебе не звинуватила Ледвіцю.
Марія Васильівна, Марія Васильівна, ви, ви мене зараз звинуватили, що, що я вам...
Я тебе звинуватила. Я? Я тебе звинуватила в чому? Укажи мені там, де є написано за тебе.
Тепер сте сказали.
Ні, я тепер ти кажу, не мішайте. Ви прийшли тут казати розборки.
Хлоп, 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 ви зараз скажіть.
Ми проводимо сесію. Юрій Іванович, у мене велика просьба, продовжайте сесію.
Марія Васильівна, ви
Продовжуємо далі.
Остальное будемо у різному.
мене зараз звинуватили. Скажіть, будь ласка, у чому це заключає, що я вам мішаю робити?
Ви вже надоїли своїми про розборками.
Ні,
У чому? Скажіть, у чому?
Сядьте, вам то слово надавали.
Скажіть, у чому?
Добре, то ми зараз
Вони не дають вони.
Сядьте на доводи голова сільської ради сесію до кінця.
Марія Васильівна, Марія Васильівна.
Все. Убрала гапчеля та має робить, як ходите, а не так, а не рахунку.
Брат. Чекай, чекай.
Як він годен робити, коли ми скаргу? Кому лише у прокуратурі в О Б Х С, попише тут скаргу.
Добре.
Е, Марія Васильівна, добре, тоді у
Василь Юрійович, буде
Не роби мене зіркою Ютуба, сядь на проводжу сесію.
питанні
Мене не робіть Не робіть.
тоді у питанні різному вернемося до цього питання.
Добре.
Наталія е, Юрівна, оповісте, хто має платити індексацію?
Так, в мене є пропозиція.
Тут то не сесія.
Так, так, так.
Ні. Пропозиція. тридцять тисяч виділяємо на виготовлення детального плану та Богдан території.
Чи ми определяємося з територією? Ви попросили розрахунок зробити на десять гектарів, розробили.
Богдан.
Говорилося, чим більше буде це робити, тим буде менша, ну, вартість одного гектара.
Генеральний. десять гектарів, я думаю, достатньо.
десять гектарів то у нас тут є, це створила стадіон. Чи вже робити та робити далі?
Далі, сто тисяч на освітлення, сто тисяч на ремонт доріг і сто тисяч лишаємо ще до того.